Друзі, всім вітання. Щось у нас середина жовтня і з самого початку це місяць суцільних розочарувань. Зараз скажу чому. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я вам зараз поясню причину нашого ще одного позачергового, можна так сказати, відео. Бачимо по екранчику 36%, 0 ампер заходить, 0 ампер виходить і тому подібне. І що у нас, друзі, трапилось? У нас, друзі, трішки підгорів інвертор. Ось так. Отака помилка. Сьогодні близько там першої години дня. Лупить весь день у нас дощ. І тут чомусь несподівано починає блимати світло з періодичністю там декілька секунд то гасне, то вмикається. Не зрозумів я що чому. Пішов відразу, увімкнув навантаження з лічильника. Подав сюди електрику, все вирівнялось, працює. Ну, думаю, спущусь, подивлюсь, що. Невже розрядилися повністю акумулятори. Спускаюсь по акумуляторам, перше, що глянув, так як є і зараз, так і було тоді, по 30%. Дивлюсь наверх, ось така помилка, і в повітрі такий запах горілого. Ну, я відразу зрозумів, що щось не так. Он можемо бачити оту павутинку чорненьку. В принципі, тут вона також була, але я її чесно, чесно витер. І ось у нас, друзі, щось підгоріло. Наскільки мені здається і наскільки я бачив, зараз спробую сфокусувати. Ось ота штучка, як на мене, виглядає трішки підплавленою. Напевно, згорів вихід з акумуляторів. Нагадаю, так як я по режиму працюю, то вночі заряджаються акумулятори, вдень іде їхній розряд. Споживання було зовсім маленьким. Я подивився на той період по реле. Панелі наші генерують майже 200 Вт. Подивився по реле, споживання було там близько 1,5 кВт. Чому так трапилось, чому вигоріло? Ну, чесно, друзі, не скажу, не знаю. Ну і це тепер є проблемою. Потрібно щось шукати, щось замовляти.
І, ну, напевно, встановлювати новий інвертор. Я розумію, що можна і цей, можливо, відремонтувати. Це інше питання. Я думаю, до нього ми повернемося і все це буде. Але все ж таки хотів я давно і в коментарях писали мені, що, ну, інвертор я хотів на 2 MPPT. Люди радили також встановити, розбити поля, можливо, додати ще одне поле. І, ну, не знаю, наскільки потрібно купувати більш потужніший інвертор. Я, ну, в принципі, 6, ну, зараз 5 кВт мені вистачає. Можливо, якийсь 6-7 кВт інвертор, в принципі, має місце й бути. Не знаю, друзі, як воно буде. Завтра буде у нас понеділок, буде новий день, займусь цим питанням. Зараз повторно спустився, від'єднаю повністю акумулятори від інвертора. Хто зна, що воно може ще бути. Краще я їх відключу, вимкну акумулятори, від'єднаю самі кабелі. І на цьому поки все закінчиться. Дякувати Богу, що інвертор зараз хоч працює на... Ось бачимо, панелі бачать 220 вольт, 0,8 ампери, 200 Вт ми генеруємо, тобто режим сонячних панелей працює все. Єдине, що ми не бачимо акумуляторів ні в одну, ні в іншу сторону. Якось так, подивимося, що буде далі, друзі. Ну, можливо, хто напише, хто що порада, хто що собі встановив нове з інверторів і задоволений він цим чи ні. Я ж кажу, а я завтра зранку повернусь до цього питання і будемо щось змінювати. Якось так, така неприємна ситуація, але, ну, маємо, що маємо. До наступних відео, до наступних включень, друзі.